Добрий день! Вітаємо на платформі творчої молоді України «Успіх усупереч». Для кого вона? Для дітей, підлітків та молоді. Якщо ти пишеш літературні твори, картини, музику, малюєш, граєш на музичних інструментах, створюєш цікаві роботи декоративного або декоративно-ужиткового мистецтва або щось інше, пов'язане з творчістю, тобі до нас. Долучайся до кола авторів цієї платформи. Тут можна створити свою творчу сторінку, знайти друзів та однодумців, які займаються схожою діяльністю. Хочеш дізнатися, як саме створити свій профіль на платформі? Це легко. Спочатку треба зареєструватись. Зараз я покажу, як це зробити. Перше, знаходимо кнопки «Реєстрація», їх на платформі навіть дві, і натискаємо будь-яку з них. Відкривається віконце. Обирай «Увійти», якщо профіль на цій платформі у тебе вже є, або «Зареєструватись», якщо ти тут вперше. Далі вводимо свою діючу адресу електронної пошти. Ми зараз створимо профіль для однієї з фіналісток конкурсу «Успіх усупереч». Вводимо своє ім'я, прізвище, вводимо надійний пароль, щоб ніхто не мав доступу до твого профілю, його можна згенерувати прямо на платформі. Повторюємо його, ставимо галочку, що ти згодний з правилами та умовами, їх можна окремо прочитати, але головні засади – це поважати закони нашої країни та один одного. І натискаємо «Зареєструватися». Висвічується реєстрація успішна, ми повернулись на головну сторінку. У смузі управління зверху ми бачимо, що все ще знаходимося в статусі читача, тому що триває перевірка даних і підтвердження адміном платформи. Треба трохи почекати. Коли адміністратор підтвердить твої дані, ти набудеш статус автора. Коли дані підтверджені, треба ще раз увійти, але вже як автор. Для цього ми вводимо електронну пошту та пароль.
Можна поставити галочку «Запам'ятати», щоб входити наступного разу було простіше. Вхід. І все. Вітаємо! Ти долучився до кола авторів і можеш презентувати свою творчість всій Україні. Про те, як вести свій обліковий запис, як додавати зображення, тексти і відео, дивись у наступному навчальному відео.